Вітаю учнів одинадцятого класу на уроці мистецтва. Сьогодні ми з вами поговоримо про скульптуру Олександра Архипенка, українського митця, основоположника кубізму в скульптурі. Менш ніж за сім років він запровадив у скульптурі більше радикальних змін, аніж їх було за кілька століть. Так підсумував досягнення Архипенка його американський дослідник і колекціонер Дональд Карнж. Спочатку Архипенко підкорив Європу, потім зачарував Америку. Амплітуда сприйняття його творчості коливалася від захоплення до заперечення. Кардинал Венеції звинувачував скульптора у спотворенні Божої подоби, а Гійом Аполінер захоплювався його талантом. У наші дні скульптури Олександра Архипенка експонують у топових музеях світу, а торги на аукціонах сягають семизначних цифр. Народився він в Києві, тоді ще Російська імперія. Дідусь відомого скульптора Антон Архипенко був художником-іконописцем. Можливо, любов до мистецтва передалася онукові від дідуся. Коли Архипенко був дитиною, батько купив додому дві великі однакові вази для квітів. Хлопчик поставив їх поруч і між ними побачив третю, уявну вазу, утворену порожнечею. Пізніше цей прийом він буде часто використовувати в скульптурі. У тисяча дев'ятсот другому — дев'ятсот п'ятому роках він навчався в Київському художньому училищі, з якого був виключений у листопаді дев'ятсот п'ятого за участь в учнівському страйку, пов'язаному з подіями революції дев'ятсот п'ятого — сьомого років. дев'ятсот шостого року продовжив навчання мистецтву у Сергія Світославського і того ж року разом з Олександром Богомазовим організував першу виставку своїх творів у Києві. Перша публічна демонстрація кількох робіт Архипенка відбулася дев'ятсот шостого року. Якийсь поміщик з-під Києва замовив дев'ятнадцятирічному художнику скульптуру на довільну тему. Архипенко створив з теракоти гротескну сидячу чоловічу фігуру, назвавши її «Мислитель». Для виразності вкрив її червоною емаллю і виставив роботу на загальний огляд у сільському магазині неподалік маєтку замовника. На дверях своєї першої виставкової зали Архипенко повісив об'яву: «Робітники та селяни відвідують залу за меншу плату». Ось як сам художник згадував про показ. Першим відвідувачем був поліційний наглядач. Чому робітники й селяни мають менше платити? Потім побачив мислителя. А про що він мислить і чому червоний? Поліцейський побачив у цьому символ.
Цього ж року переїхав до Москви, де у дев'ятсот шостому — восьмому роках продовжив освіту у Московському училищі живопису, архітектури і скульптури. Дев'ятнадцятирічний Архипенко і не здогадувався, що назавжди покидає рідне місто. Він уже тоді шукав оригінальних форм, прагнув по-новому зображати реальність, але не знаходив підтримки ані у московських викладачів, ані у паризьких, до яких поїхав пізніше. Розчарований академізмом школи витончених мистецтв, Архипенко вирішив вчитися у Луврі. При цьому його приваблювали не роботи Родена чи інших визнаних майстрів, а скульптури давніх греків, єгиптян та асирійців. Протягом кількох років він щодня ходив до знаменитого французького музею. Без тиску викладачів Архипенко цілковито віддався творчим експериментам. У його роботах поставало щось незвичайне. Замість реалістичності зображення – динамічні та водночас лаконічні образи. Замість випуклостей – увігнуті лінії, замість обличчя чи живота – порожнеча. Митець не обмежувався класичними бронзою та мармуром. У своїх роботах він використовував дерево, скло й метал, а також почав їх розфарбовувати. Публіка не завжди була готова сприймати такий підхід. Навіть українська громада Парижа відмовилася підтримати киянина. А вже у тисяча дев'ятсот десятому році виставляється в Салоні незалежних разом з Екстер, Малевичем, Пікассо, Браком, Дереном та іншими відомими сьогодні художниками. Розгляньте першу шпальту міської газети французького Безансона. Праворуч ви бачите роботу Олександра Архипенка. Роком пізніше він має персональну експозицію вже в Німеччині. Архипенко став першим українським художником, виставка робіт якого в тисяча дев'ятсот десятому році об'їхала Західну Європу. Через десять років Архипенко – перший українець, який взяв участь у Венеціанському бієналі. Це була перша післявоєнна виставка, і потрапити до списку її учасників вважали за честь і удачу. Постало питання про наповнення російського павільйону. У самій Росії ще йшла громадянська війна, і багато художників, які виїхали в Європу і отримали запрошення до Венеції, до кінця не розуміли, яку країну вони представлятимуть.
Організувати російську секцію на бієнале взявся Сергій Дягілєв, бездоганний авторитет у сфері балетного та арт-менеджменту. Там і були показані роботи Архипенка як представника колишньої Російської імперії. Архипенку надали окремий зал для індивідуальної експозиції. Виставлявся він у російському павільйоні, зведеному тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року за гроші українського підприємця і мецената Богдана Ханенка. Посередині зали скульптура «Гондольєр», один із символів міста на воді. Тогочасна критика не могла дійти одностайності у сприйнятті нового мистецтва. Були навіть відверто насмішкуваті огляди. Подивитися на роботи скандального митця прийшов і місцевий кардинал. Спотворює створену Богом подобу людини. Таким був вердикт Архипенковій творчості. Католицький патріарх Венеції П'єтро Лафонтен заборонив віруючим відвідувати виставку Архипенка. Це різко збільшило інтерес публіки до робіт художника. Він зміг навіть заробити у Венеції грошей, що дозволило йому за два наступних роки відкрити свою школу в Берліні. тисяча дев'ятсот двадцять третього року разом з дружиною Ангеліною Шміц переїхав до Сполучених Штатів Америки, де у двадцять четвертому році у Нью-Йорку відкрив школу пластики. Згодом викладав у Чиказькій школі індустріальних мистецтв та університеті в Канзас-Сіті. Коли світло акцентує увігнуті груди і виставлену вперед праву ногу скульптури, вони здаються заокругленими, і тут же освітлення дивовижно приховує округлість живота і цим самим і маніфестує означену в назві граційність. Звичайно, ефект цей можна спостерігати, намагаючись схопити скульптуру цілісним поглядом. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році скульптору стало на думку створювати механічні картини. Він назвав їх власним ім'ям архипентури. У них спеціальний механізм прокручував кольорові смужки таким чином, щоби утворювалося нове зображення. Тоді це була справжня новинка, за яку митець навіть отримав патент на сімнадцять років. Подібну технологію тепер використовують в білбордах.
Концепцію порожнього простору Архипенко називає однією з найважливіших психологічних умов творчості, яка стає поштовхом до розвитку. Усе життя він експериментував з різними матеріалами – бронза, мармур, плексиглас, тобто оргстекло, метал і дерево. Одні й ті ж пластичні образи у різних матеріалах, різних кольорах давали нові можливості переживання форми. Пошук рівноваги, пошук взаємодії зі світлом, спроба привести статичні елементи до руху. Звідси його новаторство із застосуванням конкейвів, тобто увігнустей із зміщенням площин. Ще один його винахід – скульптомалярство. В своїх об'єктах він поєднував скульптуру і малярство, об'єм і площину, форму і колір. Скульптури картини – це синтез моїх ідей як художника і скульптора. З кольором і об'ємом можна робити чимало речей, якщо вдатися до комбінування. Мій скульптоживопис – це рельєф, до якого я приєднав колір. Він першим використав в одному об'єкті скло, метал, дерево, пластик, реді-мейд, картон, тканину, бляху і звів їх до однієї лаконічної форми. У тисяча дев'ятсот сорокових роках він також створив кілька світломодуляторів, напівпрозорих, освітлених із середини скульптур із плексигласу, експериментував зі звуковою скульптурою. Українська земля, український хліб, український дух свободи та індивідуальності лягли в основу моєї креативності, цитував Архипенка Ukrainian Weekly тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. На той момент минуло півстоліття, як він востаннє був у рідному Києві. Однак завжди залишався активним учасником української громади. Розробляв пам'ятники Іванові Франку, Тарасові Шевченку та Володимирові Великому. Коли тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року українська діаспора вирішила подарувати скульптуру «Мав» Національному музею у Львові, Архипенко знизив її вартість до тисячі доларів. Я дуже щасливий, що моя робота буде зберігатися близько до українського серця. Коли Радянський Союз окупував Західну Україну, цю скульптуру та ще кілька сотень мистецьких творів заховали у так званому спецфонді. У п'ятдесят другому році їх вивезли з музею та знищили. Про Архипенка не згадували. Він з'явився у мистецькій літературі ес ер ес ер лише наприкінці вісімдесятих років минулого століття.
У двохтисячних роках чотири його скульптури зібрали семизначні суми на аукціонах Крістіс. Жінку, що розчісує волосся, продали понад два мільйони доларів, блакитну танцівницю за мільйон сімсот тисяч, голлівудський торс за півтора мільйона доларів. За життя Олександра Архипенка відбулося сто тридцять його персональних виставок. Помер митець двадцять п'ятого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року у Нью-Йорку у своїй майстерні, похований на кладовищі Вудлон. Його твори зберігаються в багатьох музеях світу, а також у Національному художньому музеї України, Національному музеї у Львові. Твори славетного митця мають за честь експонувати найпрестижніші музеї та галереї світу: Музей Метрополітен у Нью-Йорку, Галерея Тейт у Лондоні, Центр Помпіду в Парижі, Музей Модерн Арт, Галерея Соломона Гугенхайма у Нью-Йорку, музеї Стокгольма, Берліна, Тель-Авіва. Пам'ять про Олександра Архипенка в Києві встановлено пам'ятний знак «Повернення Архипенка» у вигляді копії одного з його жіночих образів. Знак знаходиться у відкритому атріумі бізнес-центру «Київ-Донбас». Отже, Олександр Архипенко – український та американський скульптор і художник, один із основоположників кубізму в скульптурі. Роботи Архипенка визначаються динамізмом, лаконічністю композиції і форми. Він запровадив у скульптуру поліхромію, тобто колір, увігнутість і отвір, як виражальні елементи скульптури, синтетичні об'ємні рухові конструкції. Одним з перших Архипенко використовував експресивні можливості нульової наскрізної форми, такої як пустота між піднятою рукою у скульптурі «Жінка, що вкладає волосся».